Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Подивись, на видноколлі, мов змінилися ліси. Хто це їх у жовтий колір так барвисто покрасив? Ось край річки жовті клени і берези золоті. Лиш ялиночки зелені залишились в самоті. І пишаються дерева золотим своїм вбранням. Це якийсь маляр, напевно, догодити хоче нам. А маляр цей місяць жовтень, у відерцях чарівних жовту фарбу перебовтав і розбризкує по них. Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. Подивіться на дерева і скажіть, що відбувається із листям восени? Вірно, листя на деревах змінює свій колір. Воно стає жовтим, помаранчевим, червоним. Помилуйтеся осінніми деревами. Подивіться, які вони красиві. Діти, я хочу вам сьогодні запропонувати намалювати ось таке гарне осіннє дерево. Давайте з вами розглянемо малюнок. Що нам потрібно намалювати? Так, нам потрібно намалювати стовбур, гілочки та листочки. Молодці. Діти, скажіть, а якого кольору листочки нам потрібно намалювати? Так, жовтого, помаранчевого та червоного. Молодці. Щоб намалювати осіннє дерево, нам потрібні фарби коричневого, жовтого, помаранчевого та червоного кольору, пензлик, склянка з водою, серветка, альбомний аркуш зігнутий навпіл. Починаємо малювати осіннє дерево. Спочатку намалюємо стовбур. Беремо пензлик і опускаємо його у фарбу коричневого кольору. Набираємо багато фарби. Проводимо пряму лінію по лінії згину. Вгорі стовбур тонкий, а внизу його розширюємо. Ось так. А тепер ми будемо малювати гілки. Малювати будемо тільки на правій стороні аркуша. Біля стовбура вони товсті, а потім стають тонкими. А зараз будемо малювати листочки. Спочатку намалюємо жовті листочки, потім помаранчеві та червоні.
Ще намалюємо жовту травичку. Ось ми намалювали дерево на правій стороні аркуша. Тепер ми згинаємо аркуш навпіл і притискаємо його пальчиками. І розкриваємо. Подивіться, яке гарне дерево ми намалювали. Чекаю на фото вашого осіннього дерева. До побачення, діти! Гарного дня!